Зараз є дуже велика проблема в забезпеченні саме медичними засобами, засобами реабілітації, реабілітаційними послугами та взагалі лікуванням. Треба розуміти, що військові госпіталі перенавантажені, тому дуже велика кількість пацієнтів, які мали би бути в госпіталях, потрапляють пораненими в різні лікарні, цивільні, навіть якихось невеликих міст там на заході України. І, звісно, дуже важко в повній мірі всіх забезпечувати. Тому є такі фонди, які займаються забезпеченням, наприклад, для засобів остеосинтезу, той же підрозділ свої, які займаються закупівлею цього обладнання і, відповідно, оплатою його. В тому числі є проблема в іншому забезпеченні ветеранок і ветеранів. І треба розуміти, що Міністерство ветеранів дійсно робить багато хороших речей, вони багато що ініціювали, але, можливо, цих засобів і, можливо, цих речей досі недостатньо.